Привіт, ліцейна родина! Вас вітає 19 TV.
І його ведучі Дар'я та Аріна.
Сьогодні у випуску наших новин: День відкритих дверей у Миколаївському ліцеї номер 19. Інтерв'ю з командою ліцею «Вільний сокіл», День цивільного захисту.
Виставка творчих малюнків «Світ очима дітей» до Дня пам'яті та примирення. Захист проєктів учнів Малої академії наук ліцею.
Буде багато цікавого. Почнемо з головної новини. 25 квітня в нашому закладі пройшов День відкритих дверей. Були запрошені майбутні ліцеїсти та їхні родини. Давайте разом подивимось, як це було.
Захід був насичений і дуже цікавий. Гостей зустрічали наші вчителі, які вручали їм символ ліцею – мудру сову. В актовій залі відбулася зустріч з директором ліцею Олексієм Олексійовичем Ільїним. Після події гості були поділені на групи, адже символ ліцею – сови були різнокольоровими не просто так. Кожна група мала свій колір, і разом з куратором вони йшли знайомитися з нашим ліцеєм. На кожному етапі їх зустрічали вчителі, які розповідали про кабінети, предмети, направлення. Також гості дізналися про спортивні, наукові й творчі досягнення ліцеїстів та вчителів. Побачили бібліотеку, спортзал, їдальню і тимчасове укриття. Впродовж всієї екскурсії на кожному поверсі знайомилися з історією нашого ліцею.
Було дуже цікаво. А що у нас далі у дайджесті новин?
А це День цивільного захисту. Разом ми згадували Чорнобильську трагедію.
Проводили різноманітні заходи, які були спрямовані на попередження безпеки життєдіяльності в умовах воєнного часу та різноманітних надзвичайних ситуацій. Дивимося на екран.
Пройшли міські онлайн-змагання «Джура», у яких взяла участь і наша команда «Вільний сокіл». Ми вирішили взяти у них інтерв'ю.
Рій, до мене! Одну лаву шикуйсь. Рій, рівняйсь. Струнко. Наш рій!
Вільний сокіл!
Вільно.
Добрий день! Як ваші справи?
Чудово, неймовірно.
Скажіть, будь ласка, які ваші враження від змагань?
Ви великі молодці.
Чудово сподобалося?
Так.
Супер. Скажіть, будь ласка, а що було найважче?
Строєва підготовка.
Одягання протигазу.
Довго тримати успіх.
Чи чекаєте ви на перемогу?
Так!
І ми чекаємо на вашу перемогу і тримаємо за вас кулачки.
І ми вже маємо результати. У всеукраїнській військово-патріотичній грі «Сокіл Джура» наш рій «Вільний сокіл» посів третє місце у місцевих змаганнях. Вітаємо команду та чекаємо нових перемог.
8 травня – День пам'яті та примирення. До цього дня учні підготували вітальні листівки, малюнки «Діти України за мир». Провели єдиний урок пам'яті, спортивний флешмоб, відвідали музеї, бібліотеки.
Провели виставку наукового товариства учнів «Світ очима дітей», керівницею якого була Тамара Миколаївна Лисенко.
19 ТБ теж побувало на цій виставці і взяло інтерв'ю у відвідувачів. Слово нашому кореспонденту.
Сьогодні проходить виставка «Світ очима дітей» в Миколаївському ліцеї номер 19. Діти намалювали своє світосприйняття в цей нелегкий для кожного українця час. Показали за допомогою олівців і пензликів те, як вони мріють про мирний світ людей та природи, про майбутнє своє та майбутнє України. Давайте разом поринемо в дивовижний світ дитинства та спитаємо враження наших учнів. Привіт! Мене звати Софія. А як звати тебе та з якого ти класу?
Мене звати Микита, я з 4 Г класу.
Чудово. Скажи, будь ласка, які твої враження від виставки?
Дуже такі несподівані, дуже гарні малюнки.
Тобі сподобалося, так?
Так.
Дякую. Привіт! Мене звати Софія. А як звати вас, дівчатка, та з якого ви класу?
Ми з третього класу. Мене звуть Поліна, її Міра. Айміра мене звати.
Айміра. Круто! Дівчатка, а які ваші враження від виставки?
Ну, ця виставка дуже красива, вона ці діти можуть стати будущими художниками гарними. Вони гарно фантазують і уявляють це все.
Дякую. А які твої враження?
Вона інтересна, тут дуже багато малюнків. Мені сподобалось. Нічук Анастасія, я з 4 Г класу.
Прекрасно. А чи сподобалася тобі виставка? Які саме враження?
Так, мені дуже сподобалось, як діти виразили свої думки на папері.
Угу. Чи є для тебе близькі теми?
Напевно, так.
Привіт, мене звати Ірина, я з 6 Б класу. Розкажи, будь ласка, чи є тут твої малюнки?
Так, є. Ось дві.
Чудово, дякую.
Привіт, мене звати Віка, я з 6 Д класу.
Чудово. Які твої враження від виставки?
Мої враження чудові. Виставка вийшла цікавою та у кожного різне бачення на цю тему, різні малюнки, і це дуже класно. Кожен зміг виразити та передати тему виставки.
Всі дорослі спочатку були дітьми, тільки мало хто з них про це пам'ятає, казав маленький принц. Ця виставка – це спроба зазирнути у світ зростаючого покоління та нагадати всім дорослим, який наш світ цікавий, іноді складний, втім завжди різнокольоровий та дивовижний. А ще спробувати зрозуміти, яким він буде, коли автори малюнків стануть дорослими.
У ліцеї 19 спокон віку існувало шкільне наукове товариство. У цьому навчальному році воно зазнало реорганізації та стало називатися Наукове товариство учнів ліцею 19. 8 травня на початку тижня науки у школі відбулося відкриття виставки малюнків «Світ очима дітей», у якому взяли участь учні нашого ліцею. З багатьох робіт ліцеїстів 51 малюнок привернув особливу увагу відвідувачів виставки. Протягом тижня проходило голосування щодо визначення переможців конкурсу. І ось наші переможці. Перше місце зайняла Вичалковська Ірина з 6 Б класу. Друге місця – Вичалковська Ірина, 6 Б, Арутюнова Аріана, 6 Б, Оверченко Діана, 5 А, Вержиківська Дар'я, 9 Б. Третє місця – Заєць Аріна, 1 А, Саєнко Поліна, 1 А, Федосов Мурат, 2 А. Вітаємо переможців конкурсу малюнків, а членами суворого журі було 305 учнів ліцею.
А завершуємо наш дайджест новин захистом робіт учнів в Малій академії наук ліцею. У цьому заході взяло участь 15 учнів та учениць, які презентували свої роботи разом з куратором.
10 травня в рамках тижня науки для учнів 8 класів пройшов захист наукових робіт членів товариства. 15 ліцеїстів захищали свої наукові та дослідницькі роботи з історії, фізики, астрономії, біології, математики, німецької мови та хімії. Поза конкурсом йшла робота переможця обласної секції МАН Волошина Дениса, 10 Б, вчитель Чернюк Анна Валеріївна, німецькою мовою, німецький молодіжний сленг. Дослідження Дениса отримало у нашому ліцеї гран-прі. Отже, наші місця. Перше місце зайняла Вичалковська Софія, 10 В, вчитель Фартукова Олена Григорівна з темою «Визначення танінів в різних видах чаю». Також перше місце зайняла Дроботова Дар'я, 9 Г, вчитель Нуянзіна Олена Анатоліївна, екскурсія таємничим районом Миколаєва, Темводом. Друге місця – Журавльова Олеся, 8 Б, вчитель Ахмадова Анастасія Ігорівна, вплив кулінарної обробки на вміст вітаміну С в продуктах харчування. Друге місце – Шевченко Максим, 8 В, вчитель Алхімова Октябрина Миколаївна з темою «Куди сяде дідусь». Третє місця – Шульгіна Віра, 10 А, вчитель Зеркаль Микола Миколайович, регіональні артефакти міста Героя Миколаєва як основа виховання патріотів. Третє місце – Долінський Іван, 10 В, вчитель Вікентьєва Тетяна Володимирівна, вологість і температура повітря у приміщеннях, способи збереження тепла. Третє місце – Єльчанінов Кирил та Вичалковська Софія, 10 В, вчитель Вікентьєва Тетяна Володимирівна, залежність швидкості випаровування води від різних факторів. Третє місце – Сапожнікова Аріна, 9 Г, вчитель Нуянзіна Олена Анатолівна з темою «Пам'ятки архітектури Миколаєва, які постраждали внаслідок російської агресії». Третє місце – Куцеволова Софія, 8 А клас, вчитель Лисенко Тетяна Миколаївна з темою визначення домінування одної з півкуль мозку у підлітків 8 класів для визначення себе в майбутній професії. Вітаємо!
Приз глядацьких симпатій здобула Вичолковська Софія. Переможцем у номінації «Креативність роботи» стала Горбань Кристина, 8 А. Гембарська Марія, також з 8 А класу, перемогла у номінації «Збереження історичного досвіду». Степанов Кирил, 7 В клас, у номінації «За патріотичне виховання молоді». А дівчата з 6 Д класу Галущак Дар'я та Одинцова Мирослава стали переможницями у номінації «Інноваційний підхід в астрономії». День науки у ліцеї 19 пройшов креативно, пізнавально та цікаво. У нашому ліцею навчаються найкращі, у нашому ліцею вчать найкраще. А також ми вітаємо Шепелевича Даніїла, який посів друге місце з німецької мови у всеукраїнському етапі Малої академії наук, та його вчителя Альону Валеріївну Чернюк. Даніїл переміг учнів зі спеціалізованих закладів, зі спеціалізованих класів. Це ще раз доводить, що у Миколаївському ліцеї номер 19 навчаються та навчають найкраще. Вітаємо!
Даня, weißt du was? Jedes Mal, wenn ich an die 2 Jahre mit dir und Svetlana Vassilna zurückdenke, ich meine an die Arbeit, die wir geleistet haben, bin ich wieder aufs Neue beeindruckt, wie wir das alles geschafft haben. Stimmt? Noch lebhaft, ja, noch lebhaft erinnere ich mich an meine Gefühle.
Ja, Sie haben vollkommen recht.
Als du mir Gewinnerliste geschickt hast, mit Spannung öffnete ich die Datei und las deinen Namen immer wieder. Vor Freude jubelte ich auch. Ja, wir haben es geschafft. Unsere Träume sind in Erfüllung gegangen. Endlich, ja, haben wir gut geschafft. Dabei muss ich gestehen, dass die Konkurrenz wirklich unglaublich stark war.
Das stimmt.
Kannst du damit einverstanden sein, Daniel?
Sie haben vollkommen recht. An der dritten Runde der wissenschaftlichen Arbeit haben sich Schülerinnen und Schüler aus verschiedenen Regionen beteiligt. Die meisten von ihnen lernen an der Schulen mit Deutschschwerpunkt.
Дань, що б ти хотів побажати поколінню наступному, які захочуть захищати роботу на всеукраїнському рівні з німецької мови на майбутнє?
Я б побажав їм бути впевненим в собі, бути наполегливим, вірити у перемогу та не боятися труднощів.
Даня, я ще раз вітаю тебе з перемогою. Це неймовірне досягнення. І завдяки титанічній праці, любовій підтримці і командному духу, знанням, вірі у свої сили ми досягли високого, гідного результату.
Бережіть себе і до нових зустрічей у новому навчальному році!
І не забувайте, все буде Україна!
Все буде Україна!